Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу сьогодні показати вам одну таку свою обновку, так, знахідку, новинку в моєму саду, але це не квіти. Це є про, якби, з турботою про довкілля, з турботою про, про наших помічничків, помічниць, помічників маленьких, всіляких пташечок і комах. От, адже, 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 особливо влітку, всі хочуть пити води, вода важлива не тільки для людей, для тварин, так, а для комах, звісно, для пташок. І оскільки я намагаюся вирощувати сад на біозасобах, мені дуже важливо, щоб були, по максимуму було багато сонечок, багато різних жучків і бджілочок, та й пташок в моєму саду, щоб вони мені допомагали в боротьбі з всілякими шкідниками. І ось що я посадила. <laughs> Посадила, бо воно так в землі стирчить. Якраз увагу, будь ласка, на оці ось три такі чаші. Так, я надіюсь, що воно в фокусі. Та, ніби в фокусі, все добре. Чаші, по-різному їх називають, дощу, як то, затримувачі дощу, вловлювачі дощу. Ем, щось іще крутиться в голові. Ну, хто як називає, так? Але загалом це такі, якби, залізні пристосування, залізний патик, а вони є різної висоти і, відповідно, такі напівсфери, от, теж різного діаметру. Є більші, є менші. І яка їхня роль, яка їхня функція, звісно, коли почнуться дощі, от, буде водичка тут затримуватися, от, і триматися, так лишатися тут. І коли буде потреба в якихось пташок чи в якихось бджілочок напитися водички, от їм буде готова така вже готове місце з водичкою, яка є. Звісно, можна не чекати дощу, а коли буде потреба раніше, бо комахи вже літають, вже бджоли, джмелі вже працюють, звісно, вже видно. От, бо вже все, не все, але перші квіти вже квітнуть і тішать нас своїми, своїми ароматами, а бджілочок чи джмелик, джмеликів тішать і своїми, своїм пилком, так? Тому вони вже працюють. Звісно, вже є і шкідники, вже оленка волохата є. Ну, для мене це шкідник. Хтось якби за гармонію суцільну з природою і не знищує тих оленок і тих бронзівок і так далі. Я не надто толерую, бо я не люблю, коли мені псують квіти, які я теж дуже чекаю, дуже докладаю зусиль, щоб вони росли. От. Тому, звісно, не, не буде тут такого контролю, хто що п'є, кому можна пити, кому ні. Думаю, пташечки будуть пити теж, купатися, буду бачити.
Загалом це є досить просте таке пристосування. Так, я придбала в пані в інстаграмі, я вже в неї купляла один декор для, металевий декор для саду, такі листя папороті. От, і вирішила все-таки зробити, придбати, точніше, оці ось затримачі дощу. Зараз вітряно, я не знаю, як буде, до речі, воно на мікрофоні, захист ніби є, але загалом вітряно і видно, що трішечки погойдується. Я думаю, що це теж цікаво, так, коли якісь гойдання є, поки сад ще голий, сад не сад, квітник ще голий, он троянди якось пройдуся, покажу, як обрізала. Дуже багато обрізала, так, досить кардинально, не всі перезимали ідеально, тому загалом картина така ще досить голенька, бідненька. А якраз отакі ось декори, такі металеві чашечки, металеві такі так, прикраси. От вони гарненько при... додадуть якусь таку родзинку, щось таке цікаве в квітник, який ще тільки готується буяти. Ось, знову ж кажу, вони різних діаметрів, їх можна поєднувати. Я ось в одне місце поставила три, потім, може, пройдуся, ще покажу. Ну, загалом я купила з десяток їх, цих таких дощовиків <laughs> чи затримачів дощу, таких поїлочок. І тут вже можна собі розрахувати, чи, чи як, чи для прикраси, чи дійсно, щоб вони покривали гарну площу в різних місцях нашого квітника, чи біля дерев, хто як собі має уявлення, так, і, і плани. Ось, а може бути отака от з декором, крас, краса, так, є, є чаша і є така пташечка, куди воно фокусує, ніби туди, куди треба, і є така ніби пташечка. Загалом ці металеві декори, вони стають все більше і більше популярними. І наскільки я бачу, що, що тільки можна і не можна придумати і уявити, що можна зробити з того декору. Так? І всілякі фігурки, і всілякі низенькі фігурки, високі фігурки, і там кріп, і так далі, і так далі. Дуже-дуже цікаво. Звісно, якщо це продумати гарно, спланувати, то можна щось собі таке зробити навіть для декору. Але я вирішила, крім е, такого візуального, бо воно дійсно, ну, цікаво воно виглядає. Принаймні перші рази, коли я от поставила, тільки перші дні, коли ходиш, е, все-таки якась така новинка, якесь оновлення, і вже воно виглядає інакше. От, але, крім, кажу, декору, воно ще вирішила я поставити, щоб воно було і функціональне, і якусь таку підмогу, допомогу, так, і користь приносило в саду для тих помічників, які допомагають так боротися з всілякими шкідниками. Та й загалом, щоб було легше їм, тим бджілочкам особливо, я дуже хочу бджілки, джмелі, щоб їм було легше виживати в спекотні дні, адже так, вони е, залітають далеко, коли сухо, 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 сухо. Нема ніде ніякої калюжі, нема ніде ніякої навіть такої цівочки води. Я не знаю, та, як їм от справитися, попрацювати, потім повернутися додому, до вулика і, і, і напитися водички. От нехай буде їм десь на проміжному етапі, адже я думаю, що до троянд вони все-таки, та не думаю, я бачила, як вони прямо купаються в тих трояндах, збирають пилок, так.
Тому тут вони бувають, тут вони літають, тут вони працюють, і надіюся, що їм якраз буде дуже, дуже гарно, корисно це так отримати. Ще бачу, там бджілочка працює, тому підійду до ще одного. До ще одного. Ага, ну то вже сонечко вийшло. Ось є така ще о-, о-, однесенька, в мене таких три з пташечкою, а інші без пташечок. І, відповідно, вони є різних розмірів. От, як я казала, з пташечкою менші, без пташечок більші. Ага, полетіли бджілочки, на хіонодоксах були бджілки. От, сонце пригріло, вийшло гарно, тому бджілкам зараз розкіш. Ось так, цікаво, що у вас маєте таке, купляли таке, думали над таким пристосуванням. Поділіться, розкажіть, чи любите загалом металевий декор, чи планували собі, чи, чи та, як і що. І не бачу я, бачите, сонце вийшло, я не бачу, ні, ніби в фокусі та пташечка, ніби в фокусі та підставочка. Ну, дуже гарно, коли воно тако на вітрі гойдається, чудово, чудово. Кажу, може я тішуся, може це мені незвично, бо я лише перші, там, перші дні фактично його поставила і хожу над ним там на задньому фоні, на задньому плані теж он видніються три. Не хочу переключати фокус, бо потім не знаю, чи, чи або спробую, може, дійсно. Ага, так, переключило. Фокус там три я поставила, але я, напевно, ще їх трішечки порозподіляю ширше. Тобто не по три, а десь по одній, по дві, бо тому що не, не покрито мені ще так, як я собі планувала і очікувала. Ось так. Буду дякувати вам за відгуки, як ви. Може, я оце лишень, скільки там в мене вже років той сад і квітник, і я лишень зараз здогадалася, що варто все ж таки напоювати тих помічничок, так, комашок, які працюють в нашому саду, а тим більше, як я от хочу завести в себе в тих будиночках, там же вони житимуть, вилазитимуть, теж хотітимуть водички, де їм зараз шукати, не знаю де. Тому я ось, може, і запізніло вже знімаю це відео на скількись років, що давним-давно треба було про це додуматися і зробити, але краще пізно, аніж зовсім не зробити. Тому дякуватиму вам за відгуки, дуже чекатиму ваші, так, вашу, якби, ваші ідеї, і як ви свого досвіду так робите це, чи напоюєте, чи маєте такі затримачі дощу, чи самі щось пристосування якісь зробили, якусь водойму таку в садочку. Дуже буде мені цікаво почитати. Як завжди, вдячна за активність під відео, за коментарі, за вподобайки, антивподобайки. Дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!